Вітаю на каналі. Сьогодні в нас не художня література, а технічна. Почнемо ми з комп'ютерної тематики. Ось така серія книжечок програмної обеспечені Міро ЕВМ. Третій випуск Абрамов Дубровін. Прикладної програмної обезпечення. Москва Вища школа. Іздання здання второї, переработаної доповненої. 91 рік. В 11 книгах. Ага. це третій з 11 випусків. Терміни, определення. Десь бранотацію якусь нам. Наклад 150 тисяч. Ціна рубль 20. В третій книги. В розсмотрені рассмотрены основні принципи составления експлуатації прикладного программу отечественних мікро микроАВМ. Во втором издании в первый 1987 року було більш подробно представлені поняття алгоритму і способи алгоритмізації прикладних задач, а також нові пакети прикладних програм, поставлені з мікро микроВМ. Описана розробка прикладних програм для реалізації машин графіки і бібліотека програм для Проведення расчетов на microavem может быть использовано при профессиональной подготовке рабочих. Ось все выпуски. Перший – Структура функционирования microavem, системное программирование. Це прикладное программирование, диалоговый язык, диалоговый язык Basic там Focal, потом программирование на языке Fortran. Сеомый у нас программирование на языке Pascal. Це у нас теж 91 рік. друге іздання, Автори Шан Гін, Шань Гін, Поддубная. Подубная. седьмой книги. алгоритмический язик Паскалі. Рассмотрена стандартна версія язика. Ізложені основные поняття і типи даних. Приведені основні сведения. По программіруемых файлах. Во второе издание. перше було 88-го года. Включен розділ, посещенный практике работы з языком Pascal на ДВК. Может быть использован при персональной подготовке рабочих производств. Наклад 150 000. руб 40. Восьмий випуск. Програмірування на язике PLM. Шангін подобная. Шангін. 91-й рік. Второе издание. Восьмой книги. Язык. Стандартная версия языка. Специальные средства необходимые для разработчиков микропроцессорных систем. Второе издание переработано. Дополнено. может быть использовано для профессиональной подготовки рабочих на производстве. Наклад 150 тысяч. Стена рубль. Еще были книжечки. Micro рм в системах управления оборудованием. Контроль наладка тестирование, Практикум по программированию. Ось новіша значно книга, але морально серйозно застаріла. Неро7. Повна версія НТ Прес, Москва 2007 рік. Автор Ло Яніч. Пам'ятаю, я користувався цією програмою, скільки дисків переписав, і не порахуєш. Наклад 2000 примірників. Всі слышали о програмному пакеті Неро і знають. его прежде всего как программу для записи дисков. Новая версия – это полноценный мультимедийный комплект, который под силу освоит даже начинающему пользователю. Вы можете записывать диски любых форматов, обрабатывать звуковые файлы, рассматривать, кодировать видео в большинстве форматов, создавать резервные копии системы, тестировать приводы, используя всевозможные тесты и так далее. Обо всем этом, также многом другом, вам расскажет данная Книга увлекатель унікальне руководство по всім програмам пакету Nero 7. Іздання предназначене для начинающих пользователей. І так далі. Для чого нужна програма? Burning Grom Express, Vision, Backup. Cover Decision. Робив перші обкладинки. На піратські диски для продажу. Wave Editor Sound. Track, Showtime show це відеопрогравач, якщо не помиляюсь, Nero, Home, NCD Media Home Photosnap, Naro, Photosnap, Record, Scout, Talking. Короче, І тут по всьому по всьому. Різні ось скріншотами, деталізовані Всякі ці обучалки. О, і Тут ще чіп. Щоб не тягнули книжки з магазинів. Ось так. О. А це книжечка, яка йшла в комплекті з оригінальним операційною системою Windows 95 від Microsoft. Ось id продукта, сертифікат. Це на що? Загрузочний диск для установки з компакт-діска. Продукт для Windows, формат диска, висока плотність 1.44 МБ. Порядок установки. Виключті комп'ютер. Вставті загрузочний диск, в дисковод. А. Включіте комп'ютер. Ага. Тобто, це з компакт диска на 700 МБ, щоб встановити Windows 95. Але стартує воно з дисковода, тобто з дискети, не диска круглої квадратної дискети, в якої був об'єм 1.44 МБ. Щоб це все правильно спрацювало, виключаєте комп'ютер, вставляєте дискету, включаєте комп'ютер і тоді починається загрузка, потім, напевно, щитування вже з CD-диска. Е... Ну, таке. 1.44 МБ. Пам'ятаю, колись брат передав дискетку, чи я в нього якусь знайшов дискетку, прийшов до друга, в якого був комп'ютер, туди втикнули. І ми гортали, напевно, з годину різні картинки. Там була така флеш-анімація. Теракту 11 вересня. І це все влазило в півтора мегабайта пам'яті. Зараз одна фотографія займає там більше більше пам'яті потребує. Ось таке. І тут руководство. Добро пожаловать! Робота в сіті, можливості приложення. Йдемо далі. Приложення, ілюстріуваний словар, использування клавіатури, спеціальні можливості, купа скріншотів. Ось так. Така книжечка, Вже. Далі у нас справочник електрика. Кісарімов. Автор. Книга. О, я думав, це радянських часів. Це вже Радіософт, Москва 2006 рік. Издание второе, переработанное и дополненное. В справочнике приведены сведения о радиодеталях, полупроводниковых приборах, электрических аппаратах, электрических машинах, их выборе для замены вышедшего из строя, неисправностях и отказах, причинах отказов, их предупреждения, поиски и устранение Для электриков работа, которых связано с обслуживанием электри... электрооборудования напряжением до 1 кВт. И для всех, кто интересуется данной специальностью. Коротше, ось такий довідник. Література. 91 рік, 90-й, 80-тій, 99-й, 2-100-й і тисячі 5 тисяч примірників. Далі у нас електросварка. Що тут у нас профтехобразування. електросварка, Автор фоміних Яковлів. Іздання 4-ї переработаної доповненої. Хмельницьке ГПТУ номер 7 Не знаю, яке це з наших ПТУ. Вища школа, 76 рік. В книге описана технология дуговой сварки, наплавки и резки металлов, рассмотрены сварочные материалы и оборудования, приведены сведения о металлургических процессах и 100 чечниках питания сварочной дуги, а также о механизации и автоматизации сварочного производства. В четвертом издании дополнены главы 7 и 11. Дан новый материал о сварке порошковой проволкой введение, написанное инженером Фоминых от той Яковлевым. Ось так. Така ось книжечка у нас з технічного напрямку. Схема сварочного преобразувателя. Сварочне соєднення шви. Типи сварних соєнень. Так, закони і формули фізикіс. Довідник. Автор Кузьмичев 89 девятый рік. Київ. наукова думка. Приведені основи, законные і формули механіки, молекулярної фізики, термодинаміки, електродинаміки, механічних електромагнітних колебаний, волн, оптики, атомної і ядерної фізики. Отражені квантові аспекти оптичних атомних ядерних процесів і явлений, Определені... основные физические величины понятия. Материал систематизирован и подан в краткой и доступной форме. Большое внимание уделено физическому содержанию приведенных формул. Рисунки и таблицы дополняют и поясняют текст. Приложении приведены необходимые сведения по математике, таблицы наиболее важных физических величин, физические константы, коэффициенты перевода единиц физических величин в СИ. для широкого круга читателей, научных, інженерно технических работников, представителей вузов, средних школ, студентов, абитуриентов, учащихся старших классов, лиц, занимающихся самообразованием. Ось так такой довідник по фізиці. Купа тем зміст величезний. Ядерна фізика, формули, графіки, таблиці, електричний ток, постоянний, теорема Гауса. Ось така книга. товстелезна Ціна 3.40. Наклад 100 тисяч примірників. Надруковано в Харкові. Справка імен, таблиці. Така товстелезна книга. І останнє на сьогодні це у нас ізмірення в електроніки. Справочник Енерго Атом із ДАТ. 87 рік, Москва під редакцією доктора технічних наук професора Кузнецова рассмотрена методи і средства изменения параметрів і характеристик напряження тока, частоти, супротивления добротності, інтервалу, времени, ослаблення шуму і других електронних устройств в цілому, отдельных узлов блоків, и в процессе изготовления и эксплуатации, а также отдельных электронных компонентов для инженеров и техников, занятых разработкой, эксплуатацией и ремонтом электронной аппаратуры, полезным широкому кругу радиолюбителей. Разделы. Общие вопросы в электронике. Изменение напряжения сил тока. Измерение мощности. Короче, по всяких измерениях. Графіки виділені коричнево оранжевим кольором. І схеми. Ціна 360, наклад 100 тисяч примірників. На цьому все. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, замовляйте книги, читайте, самонавчайтесь. Розважайтесь в книгах, якщо це художня або такі для дозвілля. Дякую вам за увагу. Бувайте до зустрічі в нових відео.